Так, друзі, всім привіт! Вибрались ми зраненька на риболовлю. Спробуємо порибалити на Дніпрі, подивитись, що з цього вийде, пошукати хижу рибульку. Я думаю, що ми її обов'язково знайдемо. Тому прожимайте вподобаєчки, якщо сподобалось вам це відео. Обов'язково підписуйтесь на канал. Діма, ти де там? Помахай привіт!
Привіт!
Ось, друзі, перший завітав до нас. А ну сюди в траву не йди. Оба.
Мілкий?
Не знаю. Да. Але далеко взяв, бач. О, то диви, який приємний судачок, як з'їв. А? Ось такий красень, друзі.
Угу.
Ось такий хлопчина завітав, звісно.
На фіолетик, так?
Да, на фіолетик. Даванули водичку. Думали, що тут можна буде нормально постояти. Не тут то було. Ух, хтось хорошенький в березі воно хлюпнув. Блін, ще з'їв так гарно. А! Так, друзі. З цим чудовим судачком вийшло його звільнити. Давай, друг, додому. Оба, пішов. Гарненько пішов. А ми будемо продовжувати рибалити, поки в нас ранок, поки ці хлопці та дівчата активно клюють. Що там, Дімон?
Нічого, вимотую.
Бачиш? І опять ось вже в березі.
Є?
Да, наверно. Ось все теж опять в березі, прям перед комишиком.
Ти пишеш?
Да? Прям перед комишиком. Бачиш, хто це у нас там б'є, хвости відкусує.
Хвости відкусує. А ну по попі йому і додому.
Ось такий, друзі, красень. Невеличкий, але є, клює, хвости відкусує.
Обережно, друг. Давай. Подякував. Так. Прямо все уже, блін, в ногах, ти поняв? Так, комарі, а ну, кш. Оп, рибка, друзі. Знову рибка. Підсів. Без покльовочки підсів. Невеличкий знову судачок. Що то вообще прям сюди діти, по-моєму, зайшли на це місце. Я тільки вбивати силікон. Ось такий красень. Давай, друг.
Щось Владик тут это розвалює трошки.
Розвалює, да?
Да.
Я роблю, поняв? Два обороти я пробую, не хоче. Оборот півтора. Подобається йому. Ти бачив, яка клювака, йо-майо! Це ж так можна вообще і посидіть тут і это, і обісраться. Є, ти поняв? Добрав ось в комишику. А ну йди сюди. Іди, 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 іди. Да. Ось такий знову малючок. Ну до цього така клювака була, блін, я в шоці. Ось такий, друзі, злий агресивний красень. Давай. <laughs> Хватить всікать, лови рибу.
У мене тільки хвости відкусує.
<laughs>
Все, що это, він мені може запропонувати.
Все, на що мене хватає, да? На відкусаного хвоста.
Ну, зараз побачимо, я з хвостом чи ні.
Опа! Ось бачили. Ось така ситуйовіна. Каже, побачимо хвостом чи ні. І все-таки взяв. Піднімай, піднімай, бо в траву щас там і не останеться. Вообще дитя, да?
Угу.
Тоже.
А в школу вам не пора, ні? Чи ще рано? А, сніданок, потім в школу. Потім, потім батьки вже їдять.
Да. Котра там година? Там же в школу на скільки? На вісім, да? <laughs> Ще ранувато.
Ще рановато.
Да.
Поки дивився на вихід жереха.
Діма. Діма в березі когось все-таки взяв. Вловив.
Ми на зменшення йдемо, чи, чи як то?
Зараз дітей переловимо, я вже неодноразово казав. Спочатку виловлюємо дітей.
Вони йдуть, жаліються.
Приходять
Їхні батьки.
дорослі. І ми їх починаємо дубасити.
Ти, ти, а їхні батьки це скільки? Це грам п'ятсот? Ми їх теж переколюємо. Вони йдуть, жаліються. І от коли прадід прабаба прийде, от тоді пойде розрив.
Та да.
О!
О, Діма гарненького когось взяв, чи що?
Або за жопу.
Гарна покльовка була.
Ні.
І у мене.
Все.
Схоже, що хтось колись був.
Все.
Ну, обережненько зараз його.
Опля.
А, придавив. О, то трошки побільший, да?
Так. Що ж це ти таке-то? Нелепо. Так же ж, хто ж так робить? О, піду звільняти. Фу, звільнився. Давай тебе тепер відпустимо. Нащо ж таке робити? Куди ти? Отуди йди.
Зійшов. От зараза.
Я про якісь такі речі, які ти тянеш.
<laughs> Речі, які ти тянеш. <laughs> Не знаю, що це, але щось здорове. Діма, хтось нормальний.
Я щось навіть не розумію, що це, це, мабуть, не риба взагалі. Або хтось зажопний. Щось він кругами ходить. Да, зажопний, невеличкий. Ні, маленький. То я вже злякався, думав, хтось страшний, здоровий. А це, оказується, у нас зажопний судачок прижав. Так, друже. Як би тебе обережненько, оп, звільнити. Ось такий красень проклюнув. Давай, друг. Поняв? Поняв? Ех. Ех. Так. Закид. І давайте, друзі, поговоримо за палички, на що ми ловимо. Я рибалю, це у мене Safina X в рості два п'ятдесят чотири з тестом три вісімнадцять грам. Катушку використовую Daiwa Prorex в розмірі чотири тисячі. Шнурочок тут намотаний у мене нуль десять міліметрів. Е, якщо не помиляюсь, Яматої. Рибалимо переважно сьогодні дванадцять-чотирнадцять грам, силікон два з половиною три дюйми.
Так, а я, друзі, сьогодні рибалю. Це у мене флагман Z, два сорок шість рост, три шістнадцять грама тест. Котушечка це Daiwa Revros дві з половиною тисячі. Шнурочок нуль нуль шість за заявленням виробника. Також плюс-мінус дванадцять-чотирнадцять грамів. Тут менше зараз не поставиш. Течія дуже стрімка, дуже сильно зносить.
Та й вітер потроху мішає.
Та і вітер дуже видуває шнур. Тому поки що такі ваги. Можливо, якщо трішки зменшиться вітер, спробуємо щось і полегше. Хтось знову втрапив на гачок невеликий. Але далі.
Відійшов судачок від берегу, да? Ох ти ж, йо-майо.
У нас сьогодні
Ти судак чи верховодка?
прям-прям вообще стекляшки сьогодні у нас клюють.
Прям, да, прям зовсім малесенькі.
На гамнюшечки, да?
На, да. На ось такого. Гачки тут, правда, на трішки і більшого його брата стоять. Я вже якось розрахував щось більшеньке вцепити. Але що маємо, то маємо. Ось в такому кольорі з золотими блискітками.
Підсів хтось. Ні, ну як підсів? Була покльовочка. Була покльовочка, і рибка пішла на мене. Це що за фігня? Що це лодки у нас їздять? О! Ось це. А ну йди сюди, красень! А ну йди покажись! От нарешті. Більш-менш адекватна рибка у нас клюнула. Дивіться, який красень. Дивіться, який... Так, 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 обережненько. Ой, весь в п'явочках стоїть. Дімон!
Оу!
Ля!
Пойдет!
Весь судачок в п'явочках стоїть на бровці.
Коли ти спів?
Тільки що? Гарненький. Гарненький судачинка у нас проклюнув нарешті. А то діти да діти. Якийсь у нас садочок, ясельна група в основному були. Оп. Обережно. Давай, друг. Подарував радість. Пливи додомки. Так. Ну, тут він також є, значить будемо пробувати його ловити. Правда, у нас тут вітер піднявся сильний, здуває капець, плюс течія. А ми ловимо. А що робити? Треба ловити, якщо, якщо воно прокльовує. І взяв судачок уже, я вам скажу, на мілячку прям. З приводу проводки, то доволі швидка і в один оборот.
Друзі, ще один судачок. Але знову невеличкий. А що ж так важко йшов? Куди це ти йшов? Ось, ось такий рибеня. Судаченя, я б сказав. Стоїть він тут в кількості, але щось крупніший взагалі не хоче прокльовувати. Одразу ж на наступному закиді нашу я то камеру вимикав. У мене вони, здається, пішли на зменшення. Але там крупнішого взяв, а в мене вони якісь вже зовсім діти. Але голодні, голодні діти. Ось такий злий. Пух. Ще один, друзі. Там трава. Не знаю, в траву зайшов. Завів в траву. Чи в корчі. Ну, ну та, да, схоже на, на, на малесенького. Завів, зійшов, ну туди йому й дорога.
Опа. Діма взяв когось. Далеко взяв, да?
Ну, з викиду, да. Ну як з викиду? Пару проводок. Да виходь уже.
О, який буйний.
Ну, але цей, цей більшенький. І диви, який пузатий. Все.
Їсть видно.
Пузань який. Видно, що харчується.
Да.
Є рибулька. А ну йди сюди.
Щось гарненьке?
Не знаю, далеко, да ще й куча комишів.
Так може сюди виводь?
Ано. Оно де та рибулька. Давай я на глісер. Придавив.
Ні, хотів з'їсти.
Фу.
Це закидано.
Хватит, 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 куда? Главное ж активний судачок. Та пф. Мене забризав.
Шактивний. Судачок.
Ти бачиш, що він робить? Ні, ударив. А знаружи.
Да ні, може він за голову кусав. Ти ж не знаєш.
<laughs> За голову кусав.
Ну, в сенсі за, за, за цього, за грузка. А ти його всік в цей момент.
Я просто протягував по дну і він это, подсів. Ух ти!
О!
О!
О, нап...
Отакий красень!
Напижився.
Ага.
Диви, бо щас на руку как накакає.
На фу, йопт. Давай, друг, додому. Агресивний ти хлопчина. Плани змінились. От хочеться йому жерти е, силікон в кольорі лох. І, і все, і більше нічого. Тому пробуємо так.
Добрав.
Добрав. Що, може, ще й непоганий?
Або жопний.
Або жопний.
А щось не впирається.
Ну, у мене жопний теж не впирався.
Або кормак.
Ну, може, щось даже нормальне. Давай, давай, я сюди, доверху. Доверху.
Ну що, друзі, будемо завершувати ми свою риболовлю. Рибка активна, рибка прокльовує. Залікових не було сьогодні, однак все рівно своє задоволення ми отримали. Тож і ви беріть свої вудки, йдіть на риболовлю, отримуйте своє задоволення. А ще обов'язково ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. І найголовніше, все буде Україна!